Здорово. І ми, ну, я буду розігрувати. Е, я буду розігрувати е, ножики повторки. Ну, всі різні аркани повторки. Я розігрувати буду. Я так подумав. Ну, не подумав. Я взяв, відкрив десь одну тисячу кейсів, і в мене випало от стільки от аркан. Так що я хочу сказати, то, що я буду розігрувати аркани всі. Ну, перша моя аркана, ну, то це буде от ця от. Так, я його продам за дві тисячі дев'ятсот точка нуль нуль. Всі, хто встигнуть купити, купляйте. Так. Де воно? А во. Кунайбон. Дальше. Я купив. Зараз я буду виложувати на продажу. Ну-ка, оці от, скільки саме максимально стоїть? Я маю на що мені це серебро. Десь скільки, десь скільки там тисяч точно. Або ні.
Угу. Значить, я продам за одну тисячу. За одну тисячу продам. А ні, за дві тисячі. А ні, за одну лучше. Все, купляйте за одну тисячу. Ну, а е, ми ще одного ножика розіграємо і будемо закінчувати. Я ще потім збігаю за добавками по нові ножики. О, кстати, в мене є ще керамбіт. Ви замітили? Так. Я ще буду розігрувати от такого от ножика, тільки вже в другому відео. От такого ножика в другому. О, в мен, в мене хтось купив їх за вісімсот. В смысле? За вісімсот в мене купив. Де. Так. Кіра. Во. Ну що, реально купили за вісімсот їх? Мене їх реально ну, за вісімсот купили. У мене їх купили за вісімсот. Рівненько за вісімсот. Обалдеть. Їх в мене купили. Ну ладно. Ем, може ми за цих вісімсот голди. За цих вісімсот голди. М.
Ну, короче. Що ми можемо купити за вісімсот? Аркани. Оце забираємо, оце забираємо. Пушки. Угу. Отакі от аркани у нас. Ого. Тут можна вибрати все на свій вкус. Так. Ну, ми зараз подивимося рекламу і вернемось. Ми, ми подивилися рекламу і дивимося, на що мені хватає. <laughs> Я, короче, візьму, візьму і заграю в другому відео. Ну, не розіграю. Коротше, в мене буде ще одна рубрика, яка називається "Продаю своїх свої оці". О, якраз. Оп. Одного, другого. Отаких от в мене два. Я зараз попробую продати от такого от одного. Стоп, а де мої. А де моя та ще одна аркана? У мене той аркан ще нема. Це, виходить, просрав я голду, но нічого. Я зараз ще подивимось рекламу. Так. Ми подивилися рекламу, і мені хватає на щось дорожче навіть.
Так, ну, для приколу, для приколу. Куплю ще одного вот такого. Все, купив вот такого, вот ще одного. Ну, давайте ми ще купимо вот цього вот. Все. Тепер в інвентар. Один. Так, а де другий? Во другий. Там дорогий у нас керамбіт. А не фанк. То це в нас. Угу. Значить, я його продам за саму вищу ціну. Сама вища ціна. Сама вища ціна. Так, я вернувся. Ми його продамо за за от стільки от голди. Так. Все. Самий вищий. Подивимося, хто в мене його купить. Ну, а покажу проїзд по моєму інвентарю бистренький. А кстати, у мене дуже багато їх. Ладно.
А, А, в мене їх два. Ха. Два оцих от. Ха. У мене їх чотири. Оцих от. Два оцих. Два оцих от. Два оцих от. І два оцих от. Це класно. Дивіться. Хто хоче, щоб я скачав оригінальний стандоф, ставте лайк, а ми поки що закінчуємо.